Я вітаю всіх глядачів, хто з нами. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. Війна багато чого змінила в нашому житті, але є речі, які важливі для людини за будь-яких обставин. Про це писав і відомий психолог Віктор Франкл, який пройшов пекло концтаборів і досліджував те, що допомагає людям не зламатися. Серед факторів, у тому числі, були те, що підтримання достойного зовнішнього вигляду допомагає людині зберігати сенс власного життя навіть за нелюдських умов. Тому навіть зараз, за складних обставин, в яких живуть всі українці, все одно працюють салони краси, працюють перукарі, тому що люди йдуть підтримувати свій зовнішній вигляд. І в нас сьогодні у гостях саме такий майстер. Це не просто перукар, це барбер, дівчина, яка працює у чоловічому колективі з чоловіками. До речі, про те, чим відрізняється барбер від перукаря, ми також поговоримо. І опанувала вона цю професію, що цікаво, вже під час війни. Тож я рада вітати в нас у гостях Анастасія Дмитришина. Настя, привіт!
Привіт, Наталю.
Рада тебе бачити.
Взаємно.
Дуже гарно виглядаєш. Я рада, що наші жінки от дійсно, незважаючи ні на що, все одно <laughs> макіяж, зачіска, це, це дійсно дає наснагу жити, насправді, у будь-яких умовах, за будь-яких обставин.
Дякую. Обов'язково. Надихає, створює настрій і, е, радує око оточуючих.
Розкажи трішки про себе перед історією, скажімо так, до того, як ти прийшла в чоловічий світ барберства, ким ти була, де працювала, що робила?
Ну, в принципі, я й була в цій сфері, в сфері б'юті, в сфері роботи з людьми. Я вже більше як десять років майстер макіяжу, е, брів, е, оформлення, а, вій. Е, тобто вже дуже довго працюю з дівчатами. І працювала і гримером на телебаченні, на один плюс один працювала, і на зйомках серіалу, і був досвід і власного бізнесу, тому цю сферу я знаю просто з різних боків, е, від А до Я.
З різних боків. Але барберство – це ще одна така грань <laughs> краси, яку ти не досліджувала раніше.
І взагалі,
Як ти взагалі, ну, наважилася опановувати, бо це і навчання, воно коштує немалих грошей на барбера. Це треба закупати інструменти. І все це під час війни ти влітку пішла навчатися. Чому вирішила, чому прийняла таке рішення? Чим тебе привабило саме барберство?
ну, ця тема, вона мене почала цікавити саме коли я працювала гримером на телебаченні, тому що там, е, треба було працювати з чоловіками. І я їм на кастингу чесно сказала, що я, е, не, не вмію працювати з чоловіками, я більш, е, дівчачий майстер, так би мовити. Але мені сказали, ну це не страшно, там в процесі підвчишся.
А, Було важко, тому що це борода, тому що це трошки інший підхід, і я зрозуміла, що мені це стає цікаво, я хочу зробити свого ведучого більш стильним, більш крутим, десь там щось підрівняти. І ми багато це обговорювали навіть з ведучими, вони чекали, поки вже я вивчусь. Але в Києві якось не сталося навчання, хоча я планувала, але потім був ковід, і якось воно все відклалось. І коли я вже приїхала, повернулася до нашого міста, як почалась війна, я розуміла, що сидіти просто, ну, немає сенсу, треба втілювати свої мрії далі. Це взагалі по життю мій девіз: втілюй свої мрії, проживай цікавий досвід. Я почала збирати кошти, мені допомагали рідні мої, на день народження там подарували гроші. Тато сказав, що навчання собі оплати, а з інструментом ми, ми тобі допоможемо.
До речі, інструмент – це також дуже велика стаття розходів, витрат саме для, ну, якщо ми говоримо про якісний інструмент, то це тисячі гривень.
Так, так. Так. Так, до цього треба бути готовим, і я вважаю, що треба брати з самого початку хороший інструмент, щоб вже у вас старт був впевнений, якісний. І тому якось, напевно, тому що мрії дійсно вони мають втілюватися, як би це не було складно, але все-таки вийшло. Я зібрала цю суму, я знайшла свого викладача і...
До речі, це ж також ще один квест такий, знаєте, того, хто тебе буде навчати, ти ще й дівчина.
Так.
Ну, давай, до речі, от те, що я говорила, барбер і перукар. В чому різниця, можливо, для тих, хто не знає, от що, що там такого принципового, чому барбери не називають себе перукарями?
О, барбери дуже не люблять, коли їх так називають. І е, барбер – це чоловічий майстер, це майстер, який працює з бородою, з стрижками, створює дуже стильний, якісний чоловічий образ, створює настрій для чоловіка, тому що вони приходять також за цією якоюсь брутальною атмосферою. І якби технологічно процеси також відрізняються. Барбер – це завжди більш точніше, більш детально і техніки дуже такі, ну, ускладнені. Перукар, він може з чоловіками працювати трішки простіше, тому що там ще є можливість працювати все-таки з жінками, з жіночим волоссям, з довгим волоссям, і трішки процеси самі по собі вони відрізняються.
Тобто барбер все ж таки це ускладнений рівень, не просто сам, і через вузьку спеціалізацію барбер вважає себе <laughs> все ж таки трішки продвинутішим, ніж перукар.
Так. Так. Ну, щось, щось, щось таке є.
Як взагалі от перший досвід стрижки, коли ти навчалася, це ж все одно треба моделі, які до тебе йдуть і готові ризикнути волоссям. <laughs> Так?
Готові довіритись.
Це, звичайно, не життям, але тим не менш. От як, наскільки ти хвилювалася, як це взагалі було, коли ти вперше вже стригла після, чи в процесі навчання, чи після, от Чоловік, який на це наважився.
Ем, і в процесі навчання я пам'ятаю свою першу модель, і коли перший робочий день був, це як наче уві сні, е, мені здавалося, що я взагалі десь в астралі, <laughs> не розумію, що відбувається, руки тремтять, ти не розумієш, що тобі з цією машинкою робити, або, як кажуть барбери, тачка. Е, і я...
Барбери так називають свій інструмент, так?
Да, тачка, да.
Тачка.
Машинка, тачка. Mm-hmm. І мені викладач каже, ну давай, роби, він мені показав, а я дивлюсь просто на нього, на модель, на цю машинку і кажу, я, я роби? Він каже, так, давай ти. І ну, це було складно. Дуже мені пощастило, що хлопець був такий, який повністю мені довірився і дуже мене підтримував. Ну і це, напевно, зіграло дуже таку величезну роль. Але хвилювалась неймовірно. Хоча я у цій сфері давно, я вже знаю, як працювати з людьми, але це зовсім нове, і хочеш, не хочеш, але це стрес, ну, який кожен має пройти, як і я.
А коли ти вийшла вже на роботу саме в якості барбера, в перший день, і в тебе вже клієнти, це вже не навчання, це вже люди, до речі, вони розуміли, що йдуть до барбера-початківця?
Угу.
Це...
Розуміли, звичайно, тому що я працювала спочатку як стажер, е, у нас є певна градація кваліфікації, я пройшла всі всі етапи непрості: стажер, молодший барбер, барбер, треба підтверджувати свою кваліфікацію.
Угу.
І е, коли я вийшла в перший день, я була стажером, е, я відчувала себе, наче як десять років тому, я знову як маленька дитинка, яка нічого не розуміє, боїться, отакі очі просто. А, ну, також мені якось щастить на людей, мені, до мене приходять якісь такі люди, схожі зі мною по настрою, і я пам'ятаю першого чоловіка, якого я стригла і бороду робила, він також мене дуже підтримував, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. А, ну, і у нас в барбершопі наливають віскі, і він ще випив трохи віскі, і в нього настрій покращився.
Хоча, можливо, то тобі треба було <laughs> зробити для хоробрості.
Е, можливо, треба було, але не можна. І випив він, і він розслабився, і я вже думаю, ну все, зараз буде вже все краще. І якби ми так і закінчили.
До речі, а от відмінності е, праці з чоловіками і жінками, я зараз маю на увазі не колег, а саме клієнтів. Хто більш вибагливий, з ким складніше? От, бо по-різному дуже все відбувається.
Ем, я можу сказати, що з чоловіками все-таки легше, хоча є чоловіки, які дуже прискіпливі до свого зовнішнього вигляду, вони дуже відносяться з такою прям...
Ну, мозок можуть вийняти, так? Не гірше жінок.
Так, так, є такі, але все одно якось вони легше налаштовані, що ну, на, на короткій довжині просто волосся відростає помітно швидко, ніж це на довгому волоссі, тому вони якось відносяться легше, ну там відросте, якщо там щось не так.
Так?
А жінки, ем, більш примхливі, і навіть у сфері барберінгу трапляються такі ситуації, коли за чоловіка вирішує жінка, як його підстригти, яка йому борода підходить.
Угу.
Приходить його жінка і стоїть над барбером і каже, як йому що робити. Ти питаєш чоловіка, як вас стригти, а він повертається на дружину і питає її, як мене стригти. І вона конкретно, е, дає чіткі якісь настанови.
То фактично ти працюєш з жінкою, а не з чоловіком в цьому випадку.
Так, ем, часто це можуть бути мами, які приводять хлопчиків. Це зрозуміло, вони приводять дитину, яка не має якихось конкретних побажань, і мама каже, як треба. Але дуже часто і жінки, і дівчата, які, ну, знають, як чітко треба, щоб її чоловік або її хлопець виглядав.
І там вгодити складніше вже так, ніж чоловіку просто.
І там ти працюєш не з чоловіком, да, а з його вже другою половинкою, щоб вона була задоволена.
Ну, а якщо казати про роботу в чоловічому колективі саме, як тобі, бо є з чим порівнювати, ти працювала і в салонах краси з дівчатами, так, серед дівчат. І тут повністю чоловічий колектив, де ти, ну, повноправний такий же член колективу, але все ж таки, чи є відмінність у ставленні до тебе?
М, Відмінність є. Я можу сказати, що дівчина, яка захоче стати барбером, вона має одразу розуміти, що, е, буде прокачуватись її самооцінка, її впевненість в собі, тому що в цю сферу треба дійсно заходити, е, впевнено. Е, тут тобі не дадуть, е, якогось там, якоїсь поблажки десь. І з чоловіками працювати, е, мене готували ще на навчанні. Розуміти їх гумор, інколи такий, інколи такий, да, цікавий гумор.
Не ображатися, так?
А, але, ну, саме мої колеги, до яких я потрапила, е, вони мене дуже підтримували. Вони мене дуже підтримували і давали якісь настанови, якісь поради. Інколи вони бачили, де мені треба влучний якийсь комплімент зробити, е, моїй роботі, да, що тут ти дуже класно підстригла, ти молодчинка. І мене це якось так надихало, дуже давало впевненості.
Надихало. Угу.
Але, е, вони дуже відчувають слабину. І треба тримати впевненість, треба вміти з ними на рівних спілкуватися. Але в цілому мені з ними кайфово. Тому що ми можемо посміятись, ми можемо якось щось цікавеньке обсудити, обговорити. І були в нас, звичайно, як і в кожному колективі, вже свої якісь там моменти, де ми притирались один до одного, але це нормально, я вважаю. Це в будь-якому колективі. В цілому, е, ну, дуже з ними якось цікаво, я би сказала.
Відбувається, так. Розкажи, як, як взагалі Зараз ти вже себе сприймаєш? Чи багато дівчат-барберів у Кривому Розі, от таких як ти, бо все ж таки вважається, що це така чоловіча професія, да? Тому що працюють чоловіки з чоловіками. І чи є така спільнота жінок-барберів у нашому місті?
Це дуже цікаве питання, над яким я дуже багато думала взагалі під час, е, своєї роботи, аналізувала. А, в нашому місті, в місті, е, зберігається деяка така стереотипність, що от барбери тільки чоловік має бути.
Ну, такий сексизм, певний, є.
Є, є таке, і я це відчувала, і з боку клієнтів відчувала, коли я зустрічала клієнта, виходила до нього, і він на мене так дивиться: ви мене будете стригти? Ну, там, а ви точно зможете? І мені доводилось інколи казати, ну, а чому ви у мені сумніваєтесь? Ну, звичайно, я зможу вас підстригти. Деякі чоловіки, вони дуже, ну, складно до цього відносяться, що це дівчина-барбер. І, м, інколи я чула такі коментарі, що це вже якась перукарня, а не барбершоп, якщо тут дівчина.
Хоча такого чіткого, ну, вимоги, що барбер – це чоловік, такого немає.
Ем,
Ну, я маю на увазі.
Це стереотип, е, і я думаю, що в кожній сфері, навіть, е, у сфері мейкапу і тих же нігтів, е, також є чоловіки, які працюють. Так, це рід-, рідко, да, але це є.
Їх менше. Угу.
І якщо порівнювати з іншими містами, от я моніторила Київ, такі дуже сильні мережі, там теж ця традиція є, там більше чоловіків і дуже мало дівчат, які у нас в нашому місті. А от у Львові, що цікаво, там в такі є дуже сильні барбершопи, деякі точки, за якими я прям слідкую, і там є якась тенденція п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто є багато класних, сильних дівчат-барберів, роботи яких мене надихають також. А, ну, якось у Львові це так.
Тобто ще й залежить від міста, так?
І, е, та, ну, я думаю, ще залежить і від власника, знаєш, як саме власник це бачить.
Щось.
Тому що у нас в місті є, е, філіали, є, е, барбершопи, де власники принципово не беруть дівчат. Але є власники, як очевидно, і той, що взяв мене на роботу, який розуміє, що серед чоловіків є запит на, е, жінку-майстра. Є, е, запит, що чоловіку комфортніше, коли його обслуговує дівчина. Можливо, з точки зору енергетики, можливо, з точки зору якогось там, е, дотиків, да, обережності. Ну, це індивідуальні такі моменти. І, е, я вважаю, це дуже, ну, мудре і зважене рішення, коли власник, так, він розуміє, окей, в мене є там барбери-чоловіки, але для того сегменту клієнтів, який хоче майстра дівчину, е, в мене є і такий майстер.
Щоб був вибір, так, в принципі.
Тобто, ну, я думаю, це дуже адекватно. Але дійсно, е, якщо хтось з наших глядачів захоче, е, стати барбером, і це дівчина, то ви маєте бути готові до того, що треба буде відстоювати себе.
До нежіночих випробувань. <laughs>
Так, і треба буде, ну, треба буде довести, що дійсно, ну, вам є місце в барбершопі.
Ну, а зараз я пропоную, власне, фінальну частину ефіру Присвятити конкретно порадам для чоловіків і подивитися на твою роботу в дії буквально. І ми продовжимо спілкування в нашому ефірі. Зараз у нас у гостях в студії з'явився ще один гість. Це наша модель Микита, який люб'язно погодився на собі показати всі прелісті <laughs> того, що бути у дівчини Барбара саме в руках. Ну що, Настя, що буде відбуватися, розкажи.
А, Ми вже сьогодні підстриглися, зробили улюблен- улюблений чоловіками фейд з боків. Зараз ми доробимо бороду, і в нас буде красавчик.
Ну, тоді, будь ласка, я думаю, в процесі ми ще будемо обговорювати. Власне, зараз борода – це досить вже не один рік популярна історія, так? І багато чоловіків носять саме бороду і, відповідно, хочуть, щоб вона була красива. Які тут є нюанси, розкажи по бороді?
А, так, борода дуже популярна зараз серед чоловіків, але м, треба розуміти, що за нею потрібно доглядати, доглядати регулярно, а не е, один раз на чотири місяці. Е, Треба м, слідкувати за станом шкіри е, під бородою, тому що у деяких вона дуже густа, і чоловік банально не бачить, що в нього коїться зі шкірою. Тому наголошую, що дійсно будьте уважні, завжди розчісуйте бороду. Треба її прочісувати, гарно продивлятись, що там відбувається е, під нею.
Чи не живе там вже щось <laughs> в тій бороді?
Е, Звичайно, треба е, користуватися доглядом, масла, тоніки, бальзами для бороди, спеціальні шампуні. Це як повноцінний догляд за волоссям, це як і у стрижці. сімдесят відсотків це успіх самої стрижки, тридцять відсотків це е, догляд, це стайлінг.
Догляд.
Також і з бородою. Нам потрібно не тільки е, зробити цю процедуру на місці, але і е, доглядати за цим самостійно.
А як називається те, що в тебе зараз у руках?
Це шейвер. Багато чоловіків не знають, що це за така назва, але це насправді як звичайна електробритва. Просто так серед барберів це шейвер.
По-модному називається, так?
Так.
Технологічно.
Зараз я.
А чи можуть чоловіки доглядати ось таким чином самі за своєю бородою?
А, ти знаєш, деякі можуть, вони дуже е, розуміють, що їм треба, як з нею робити, вони мають в себе вдома тримери, а, мають машинки. Але в мене такі клієнти є, які самі собі знесли випадково півбороди.
Угу.
Тому все-таки краще довіритися майстру і отримати задоволення, тому що зазвичай ми ще робимо розпарювання бороди гарячим рушником, і це дуже кайфова, дуже приємна процедура.
Таке трапляється, так.
Ось ми сьогодні також Микиті вже робили цю частину, він вже свою частку спа отримав.
Порцію <laughs> задоволення, так.
Так, трішечки на мене сюди. Угу.
А які зараз, до речі, от ти кажеш fade, це такий, розкажи, що таке fade на мові барберів означає, на мові.
А фейд у перекладі з англійської, що як димка, да?
Угу.
Димчатий перехід, це просто перехід на боках з нуля.
Угу.
Він дуже детально пропрацьовується багатьма насадками, це нуль, нуль п'ять, один, півтори, три і так далі, і так далі. І тому виходить дуже-дуже плавний перехід.
Угу.
Це як у макіяжі в мене була розтушовка, а зараз у мене фейд.
Угу. І це зараз найпопулярніша стрижка чоловіків.
Це дуже популярна тема, дійсно багато чоловіків приходять саме за фейдом на боках. А верхню зону ми вже можемо тут будь-яким чином простригати і
Які форми зараз популярні, якщо брати от верхню частину голови, що чоловіки зараз люблять?
на бік, або кроп, коли все вперед, або слікбек, коли все назад. Багато є варіацій, багато різних можна робити саме укладок. Ну, в принципі, такі основні – це на бік, вперед і назад. Тобто там вже просто плюс-мінус в різних техніках воно простригається. Або під насадку, якщо чоловік хоче а, коротку верхню зону, або навпаки, андеркат – це коли довге волосся зверху.
Угу.
Блін, що-то я зря рано ушла.
А, небезпечною бритвою, шаветкою ми пробриваємо контурочки. Вже я тут зробила верх, і тут в ідеалі нам ще вирівняти контур на щоках, на шиї, і це робиться саме небезпечною бритвою. <laughs> Я дуже її полюбляю.
Угу. Ну і е, хочеться кілька слів в Микити запитати, як в тебе був досвід, коли тебе стригли барбери-чоловіки, зараз барбер-дівчина, що ти можеш сказати, чи є різниця?
Для меня лично разницы нет. Самое главное — найти свой настрой с барбером, поймать такую общую волну, общую какую-то тему найти в плане стрижек, в плане бороды. У каждого барбера определенно свой подход к стрижке, к бороды, к стрижке головы.
От енергетика жіноча і чоловіча відрізняються?
Определенно отличается.
Тобі більше подобається, коли барбер чоловік чи все-таки жінка?
Все-таки, наверное, барбер женщина.
Більш комфортно. <laughs> Я думаю, Настя зараз <laughs> розквітла.
Дуже приємно.
Я дякую вам за те, що ви прийшли, за те, що, до речі, це, я так розумію, останній штрих.
Одеколончик, так, це чоловіки дуже полюбляють.
Угу.
Так, зараз. Трішечки випала <laughs> груша в мене. А, це як і пропрацювати зони, які ми пробривали, обов'язково треба, так, певна доля дезінфекції, ну і запах, неймовірний запах, просто дівчата потім від чоловіків шаленіють.
Це щоб пахло, так? Це як дезінфекція, да? Не відходять.
Тому сьогодні Микита в нас повністю готовий.
Ну, а я нагадую, по-перше, дякую за те, що прийшли, за те, що е, показали, як це буває, як це, коли дівчина-барбер. Це також певний розрив шаблону. Тому, Настя, тобі дякую за те, що ти несеш ось цей розрив шаблону в наше українське, в тому числі і криворізьке суспільство.
Дякую, дякую.
І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Інтерв'ю дня» були е, барбери Анастасія Дмитришина, а також до нас завітав е, в якості моделі Микита, який довіряє рукам барбера дівчини, що особливо приємно. Тож не забувайте доглядати за собою, у будь-які часи це важливо. Дякую всім за увагу і до зустрічі на Першому міському.